Вітаю всіх. Маю деякі роздуми, з якими я би хотів з вами поділитися, але наперед хотів би такий момент згадати, як Павло писав до Тимофія: «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує». Надіюсь, що ці слова, які я сьогодні скажу, ви не погордуєте ними, тим, ну, тим, що я є молодий, що я ще, може, там нічого не знаю. Але я не буду вас вчити, бо я думаю, що більшість з вас і так цю історію, цю притчу, яку я зараз буду читати, ви вже її чули не один раз. Ви не раз чули, напевно, проповіді на цю тему, але я думаю, що не лишнім буде це ще раз нагадати. По-особливому сьогодні відчуваю, що Бог до нас хоче щось сказати в цьому плані, бо почув, про що проповідував брат Славік, брат Ігор. І тема, про яку я буду сьогодні говорити, вона дуже-дуже тісно переплітається з словами, які говорили брати до мене. Тому по-особливому, ще раз повторю, відчуваю, що Бог якось хоче для нас сказати щось, щось важливе. Тому я буду читати е, Євангелія від Луки, десятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Як я вже казав, це дуже така, ну, відома історія, там, відома притча. Але я хотів би поділитись деякими роздумами своїми на рахунок цього. І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, що в законі напис... що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав, бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився.
І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господа... господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній йому, хто попався розбійникам?» А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Хотів би, як я вже казав, поділитись деякими роздумами. Е, трошки давніше, коли я читав цю історію, в якийсь певний момент я відчув себе на місці того законника. Е, ми приблизно знаємо, хто такі законники. Це люди, які посвятили своє життя на дослідження, на вивчення, на розповсюдження закону. Вони дуже добре знали закон, дуже добре знали всі відповіді на свої запитання, які вони давали. Тобто вони знали, що потрібно любити ближнього, вони знали, хто такий ближній, але вони постійно задавали це питання Ісусові. І часом я себе відчуваю так само, відчував так само, тому що ну, з дитинства я віруючий, я теж неодноразово читав цю історію, я знаю, що треба любити ближнього. Але прийшов такий момент, коли я зрозумів, що є люди, як мінімум в церкві, яких мені, можна так сказати, важко любити. Ну, якийсь брат чи сестра, були різні причини, різні якісь, я не знаю, різні події. Але я зрозумів, що кожен раз я постійно, так якби в Бога питав, а як я маю його любити? А може він мій не ближній, а може, може його не треба так прям любити? Ну, такі різні питання, здається, що тут такого, але про, про що ми можемо розмовляти, якщо постають питання, як, як нам любити ближнього в церкві, то як ми можемо говорити про любов вже про тих, хто не в церкві. Я собі почав задавати це питання і почав роздумувати. Мені під час цих роздумів попалась така одна історія цікава з життя. Десь приблизно це відбулося в дев'яносто третьому році. Був один такий досить відомий в своїх колах фотограф, його було звати Кевін Картер. Він був досить, кажу ще раз, відомим фотографом і їздив по всьому світу, фотографував різні цікаві речі. І одного разу він попав в таку країну, я думаю, ви знаєте, Судан. В дев'яносто третьому році вони переживали нереальну бідноту. Вони, в них дуже поширювався голод, вони дуже голодали, там діти, старші. І одного разу цей Кевін е, потрапив на так, в таку ситуацію, де одна маленька дитина, там спочатку була версія, що це дівчинка, потім вияснилося, що це був хлопчик, йшла до центру, в, який, в якому роздавали їжу. Це був центр ООН, якийсь там, ну, якась місія була. І ця дівчинка в кілометрі приблизно, вона просто вже від знеможення, від того, що немає сил, від того, що голодна, вона просто присіла на коліна, згорбилась, скрутилась і, і просто сиділа. Вона просто знемагала, вона, вона не могла далі йти, в неї не було сил. І проходив цей Кевін Картер, і він зробив такий цікавий знімок, де ця дитина, як я вже казав, вона просто сіла від, від того, що немає сил далі йти. А поруч була, був такий птах, який називався, я не знаю, як по-українськи, стерв'ятник. Тобто ті, які їли якісь трупи, трупи тварин, трупи людей. І одна з таких особливостей, що вони не нападають самі. Вони шукають собі ціль, яка вже сама доходить, і вони просто будуть ходити біля тої цілі, літати. Вони можуть чекати тижнями, вони можуть чекати місяцями. Якщо вони бачать, що є якась така жертва, вони будуть біля неї літати і будуть чекати, коли вона вже сама помре. І оцей Кевін зробив таку цікаву фотографію, де ця дитина сиділа, а поруч той стерв'ятник, і він просто чекав, коли ця дитина впаде, і він зможе її з'їсти. Дуже жахлива картина. Коли я бачив цю фотографію, ну, наяву, не знаю, якісь відчуття такі неприємні були. І, і були якісь такі питання, ну, самі звичайні питання, про які ми згадаємо пізніше. І цей Кевін зробив цю фотографію пізніше, так само десь в дев'яносто третьому році, він з цією фотографією приїхав в Нью-Йорк, в Америку, на якусь виставку. Там цю фотографію побачили, її дуже оцінили, вона має глибокий зміст, все, люди там дуже так, ну, поважали цього фотографа. Але він ходив на різні прес-конференції, на різні якісь там е, інтерв'ю, він там розказував, де він був, як він цю фотографію зробив. А потім на одній з конференцій одна жіночка встала і дала дуже таке коротке питання, про про яке саме я хотів згадати. Вона сказала, ну а що з цією дитиною сталося потім? Ви їй допомогли? І цей Кевін сам задумався і сказав, ні, я, я просто сфотографував і пішов далі, я нічого не, не, не зробив.
І тоді, після того всього, якщо так коротко, чотири місяці, і ця людина просто, ці всі конференції перестали, він перест-, його перестали кликати на ці інтерв'ю, на ці прес-конференції. Ще згадаю такий момент, йому дали за цю фотографію премію, яка в тих колах вважалась дуже престижною, там і грошова винагорода була велика. Після того питання, яке йому задали, і він відповів, що нічого не, не зробив, цю премію в нього забрали, його стали зневажати, повага до нього пропала. І в кінці кінців, через чотири місяці після цього запитання, ця людина покінчила з собою. Тобто такий, ну, недобрий кінець. І я би хотів, щоб ми взяли з цього якийсь урок. Я буду говорити про, про любов до ближніх, про те, як ми маємо реагувати, коли ми бачимо біду, про те, коли ми бачимо, що людина якась потребує допомоги, чи ми допомагаємо, чи ми не допомагаємо, яка в нас реакція. Як я вже згадував, деколи я, ну, в той момент я відчував себе тим законником, тому що були люди, з якими, ну, тяжко мені було змиритись, тяжко мені було їх любити. І я би хотів виділити таких пару моментів таке запитання, чому нам важко любити ближнього? Перший такий пункт, який я для себе виділив, це, безумовно, без любові до Ісуса, до нашого Бога. Якщо ми не маємо справжньої любові до Бога, то нам не то, що важко, по суті, нам неможливо любити ближнього. Без цього не існує любові до ближнього. Ми, ми повинні в собі мати любов до Бога. І такі два індикатори я для себе виділив. Якщо ми маємо любов до Бога, це перше, ми визнаємо Його владу над собою, тобто ми, ми знаємо, що Він нас веде, ми знаємо, що Він наш батько, ми Його діти, ми Його любимо як, як це, як діти. І ще такий пункт, що наша любов до Бога вимірюється, до, вимірюється в любові до якоїсь найгіршої людини, ну не знаю, чи так правильно сказати, найгіршої, до якоїсь людини, яку нам важко любити. Наприклад, якщо ми, ну, не можемо любити, нам не виходить, означає, що в нас якісь проблем, проблеми з любов'ю до Бога. Тому що не може бути так, що ми любимо Бога, а ближнього, ну, він обійдеться без нашої любові. Це був перший пункт, що без любові до Бога у нас не може бути любові до ближнього.
Але це перший пункт, він в такому контексті він може бути самим легшим, тому що Бога нам любити найлегше. Я думаю, ви зі мною погодитесь на, в порівнянні з ближніми. Того, що наш Бог є ідеальний. Наш Бог є той, хто нам кожного дня дарує милість. Наш Бог – це той, хто нам завжди прощає. І я думаю, ви погоджуєтесь, що так любити досить легко, коли тебе постійно прощають, коли тобі постійно дарують якісь подарунки, благословіння, коли ти знаєш, що ти завжди можеш прийти після того, як ти щось зробив неправильно, тебе завжди простять, тебе завжди підтримають. Другий пункт в любові до ближнього я би хотів виділити, що це повинно бути наше свідоме рішення. Тобто любов просто так вона не прийде, поки ми окремо не зрозуміємо, що нам потрібно приділяти любов до ближнього, що нам потрібно допомагати нашим ближнім. Просто так сама любов не прийде. Нам потрібно свідоме рішення. Так само, як свідоме рішення міг би зробити цей фотограф і міг всього-навсього кілометр, буквально кілометр лишався для того, щоб ця дитина вижила. Але він не зробив цього рішення і, відповідно, наслідки були не найкращі. Другий пункт, який я би хотів виділити в тому, як нам любити ближнього, в тому самому місці, де я читав, цей законник дав відповідь Богові, коли, коли той запитав, а що в законі написано. Законник сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і далі і свого ближнього, як самого себе. Дуже цікаво, я спочатку не помічав цього, але потім до мене прийшло таке відкриття: і свого ближнього, як самого себе. Виявляється, щоб любити свого ближнього, нам потрібно спочатку навчитись любити самого себе. Любити самого себе теж потрібно вчитись, як виявляється. І я так собі роздумав, як це правильно любити самого себе. І коли вивчав це питання, думав, ну як правильно, як правильно. І прийшов до такого висновку, що ми з народження вміємо любити себе. Тому що в Біблії написано, що Якби ми не любили себе, ми б не одягалися. Якби ми не любили себе, ми б не, коли ми були голодні, ми б їли. І в таких якихось базових потребах ми б себе не задовільняли. Але так як ми на базовому рівні, тобто ми на підсвідомому рівні розуміємо, що нам треба поїсти, якщо нам холодно, ми вдягаємося. І ці базові речі, вони означають, що ми вміємо себе любити. І тому потрібно проявляти любов до ближнього саме так само, як ми проявляємо любов до себе. На такому підсвідомому рівні. Ми, ми не повинні задумуватись на рахунок того, а як допомогти, а що, чи, а може хтось інший, може не я. Ми на підсвідомому рівні мусимо розуміти, що хто як не ми. І ще один момент я би хотів виділити. Наш Бог, Він є Бог порядку. І, і Він є Бог, який створює все в гармонії. Якщо подивитись на нашу природу, на нашу землю, на все, що Він створив, ми можемо зрозуміти, наскільки Бог все гармонічно продумав. Так само я би хотів звернути на таку гармонію в цьому тексті «Люби ближнього як самого себе». Тут ми можемо між любов'ю до ближнього і любов'ю до себе поставити такий математичний знак дорівнює. Тому що це самий правильний варіант. Якщо ми будемо любити себе більше, ніж ближнього, я думаю, ви погодитесь, що то не є правильно, в цьому є проблема. Так само, виявляється, є проблема, якщо ми любимо когось більше як себе. Тому що дуже часто ми можемо бачити такі проблеми в служителів, як вигорання, депресія. Так, якщо відверто говорячи, за тих два приблизно місяці десь, що мене поставили на служіння, не раз було таке, що, ну, не раз звучало питання в собі, а на що воно мені, а чому я, а, а чому не хтось інший? І я розумів, що ці питання, по-перше, вони не приходили від, від чогось доброго, вони приходили від якихось моментів, де я занадто багато е, брав якихось подій на себе, занадто багато е, переживав за щось. Хоча я пізніше зрозумів, що якщо розподіляти все грамотно, якщо робити все в гармонії, в порядку, то все буде добре. Тому любов до ближнього має бути така сама, як до себе.
І на закінчення я би хотів, щоб ми завжди перевіряли себе на основі тієї притчі, яку ми прочитали. Хто ми в цій притчі? Чи ми є самарянин, чи ми є той левит, який спішить десь там на зібрання і навіть не бачить нужду, чи, чи, чи це є якийсь священник, який біжить так само, можливо, на служіння, можливо, в нього були якісь свої потреби, і він просто не бачив потребу ближнього. Тому я би хотів закликати нас завжди дивитись по сторонам, вліво, вправо, чи є якийсь ближній, якому потрібна допомога. Не відвертатися від інших. Якщо є можливість допомагати, допомагайте. А йому нехай буде вся слава по віки вічні. Амінь.
Для співу. п'ятсот сорок три. Я дякую тобі, Господи, з Назарету, за щастя, що даруєш нині нам, за те, що сьогодні мене в житті зустрів ти і стало на шляху моїм світліше.